Вітаємо в студії нашого наступного гостя. Це Сергій Петухов, заступник міністра юстиції України з питань європейської інтеграції. Пане Сергію, вітання вам. Скажіть, чи були у вас проблеми з подачею е-декларації цього року?
Були. Я подавав трохи раніше, ніж почали всі подавати, тому у мене ще тоді можна було до сайту достучатися, але це вийшло десь не з першого разу. Разів десь п'ять я мав заходити, поки воно мене запустило в систему.
Тобто такі проблеми були, тому що до початку ще, чи такі проблеми були завжди?
Ні, я так, я так собі своїм хлопським розумом розумію, що система просто була не готова приймати одночасно велику кількість декларантів.
Угу.
І тому, коли в останні вже два тижні масово всі почали все ж таки переходити до заповнення декларації, вона почала падати, падати, падати. І от тиждень перед тим, останній тиждень, буквально це взагалі система не працювала. Тобто було неможливо зайти в неї ні вранку, ні вдень, ні вночі.
Угу.
Угу.
Зрозуміло. Зараз можна зайти, до речі, на сайт і переглянути вашу е-декларацію.
Так.
А, до речі, зайти його подивитись можна, поки ти відкриваєш.
Угу.
Угу.
А, а завантажити свою декларацію зараз вже можна, чи ще ні? Там якісь помилки були?
Я думаю, що так. Зараз перша хвиля декларацій, декларантів, це мало зробити до першого квітня. Зараз до першого травня ще велика кількість людей до мільйона будуть завантажувати свої декларації. І насправді я би сказав, що краще це робити зараз, бо не виключено, що до першого травня так само буде падати цей реєстр.
Угу. А як бути тоді з людьми, що захочуть задекларуватися, а вони не встигнуть, бо не зможуть, і там відповідальність як?
Так. Так. Насправді, дійсно, це велика проблема і відповідальність НАЗК, агенції, яка керує цим реєстром, в тому, що вони не забезпечили його справне функціонування. І якраз от в, в цій хвилі до першого квітня, майже в останні тижні вона не працювала, і тільки в останні три дні е- реєстр працював. І я сподіваюся, що просто всі колеги встигли це зробити. Тому я раджу просто заздалегідь починати це робити.
Угу. Знаєте, як то кажуть, в чужих речах ритися не надто коректно, але ми можемо це робити, тому що ви державний посадовець, і в нас є декларація ваша, яку ми можемо переглянути.
Так.
До речі, також у нас відкрита телефонна лінія. Можете телефонувати, ставити свої питання до нашого гостя.
Угу.
Бачимо по вашому об'єктах нерухомості, це є квартира, яка є в оренді.
Оренда. Так.
Угу.
Так, досить цікаво. А також щодо виду транспорту, це є автомобіль марки Land Rover вартістю в чотириста вісімдесят тисяч.
Десь тридцять тисяч доларів на момент купівлі і Альфа-Ромео Міто старша.
А до державної служби ви чим займалися? Ми таки на допиті.
<laughs> Я працював юристом, в принципі, з закінчення з п'ятого курсу і аж до приходу на посаду.
А ну кажіть. Ось ви маєте пояснювати ось ці статки саме своєю діяльністю попередньою?
Ні, насправді ні. Тобто декларації перевіряють ті статки, які я набув під час перебування на посаді.
Угу.
Якщо є питання до того, що я набув до того, це питання податкової, лише питання, чи це законні доходи чи ні, чи сплачені податки, як і, наприклад, вас.
Угу.
Але зараз декларування якраз замірює, що ти мав на початок, коли ти прийшов на посаду, і як, що ти набув під час.
Угу. Важливу, важливу річ ви сказали, що саме під час держслужби.
Так.
А в чому тоді суть декларування ось антикорупціонерів? В двох словах, ми багато про це говорили, бо вони не на держслужбі, вони не отримують гроші з бюджету.
Так. Так.
Прошу.
Очевидно, що декларування як таке не передбачало нікого, крім людей, які здійснюють публічну функцію. Верховна Рада прийняла таке політичне рішення. І, в принципі, його пояснення, яке я чув, полягало у тому, що е- громадські антикорупціонери останнім часом, ви знаєте, склалася практика, що вони входять в комісії по відбору людей на найвищі посади, вони в громадських радах контролюють е, діяльність органів, а громадська рада доброчесності, яка слідкує за вибором е, Верховного суду, насправді має повноваження блокувати навіть кандидатів або робити негативні висновки і має доступ до особистих даних.
Угу. То можна, можна обмежити саме цими органами тільки.
Е, я не можу коментувати політичне рішення Верховної Ради, яке є прийнято, воно само по собі не є незаконним, а пояснення його саме таке, тому що вони мають серйозний вплив на те, як здійснюється державна політика, на призначення високопосадовців, і саме тому є логіка в тому, щоб вони так само розкривали свої декларації.
Угу. Пане Сергію, на вашу думку, чи не буде нюансів саме з вибором тих ге о, які займаються антикорупційною діяльністю, щоб туди не підпадали ці громадські організації, які, в принципі, не надто мають до цього відношення?
Так. От якраз тут, от якраз тут є проблема, і, в принципі, це вже, мені здається, загально визнаним, що е, ті правки, які були внесені з голосу, вони недопрацьовані з точки зору юридичної техніки. І там є дві проблеми. По-перше, необмежене коло осіб, які співпрацюють з громадськими організаціями, потенційно можуть бути зобов'язані подавати декларації, що не є логічним. Тобто людина, яка друкує е, флаєри для е, антикорупційної громадської організації, ну ж точно не повинна подавати декларацію.
Угу.
І другий момент, що немає чіткого визначення, а що є антикорупційна громадська організація. І потенційно під це можна підвести будь-кого. А не може бути так, щоб була невизначеність і люди не розуміли, подавати мені декларацію чи ні.
Угу.
Бо за це відповідальність. Відповідно, вже є розуміння, що мають бути внесені правки в ці правки. Зокрема, з точки зору ви, вилучити з тих третіх осіб-підрядників, які взагалі не мають відношення до антикорупційної діяльності. І плюс визначитися, хто ж саме, які саме громадські організації мають подавати. Ну, я не знаю, наприклад, ті, хто мають в своєму статуті як основну діяльність
Угу.
Угу.
боротьбу з корупцією чи попередження корупції, чи ті, які беруть участь у громадських радах при органах.
Ну, тобто ці пояснення, вони мають бути все ж таки.
Тобто мають бути... Да.
У нас є телефонний дзвінок, давайте продовжимо цю тему після питання глядача.
Добре.
Доброго дня, як вас звуть та питання ваше, прошу.
Это Анатолий Федорович, Днепропетровск.
Так. У вас є коментар?
Значит, офшоры.
Так, кажіть.
Воры и коррупция – это все вместе называется крысятиной против собственного народа и государства. Это крысятина, а не обшор, не борьба с офшорами, а с крысятиной борьба.
Угу.
Вот так надо
Почули вашу
Дякую.
иметь.
думку, прошу.
Коментар такий до ситуації.
Є у вас.
Насправді для того і створена була система електронних декларування, яка є, ну, мабуть, найбільш осяжною.
Угу.
Такого насправді немає ніде в світі. Це треба визнати. Ми в цьому плані, в тих унікальній ситуації, яку ми мали в країні, ми зробили те, чого немає ніде в світі. Немає ніде такої прозорості, такого рівня, такої кількості людей. І, е, в принципі, першої своєї мети це декларування вже досягло. Ми тепер знаємо, хто що має. Ви знаєте, яку я маю машину, ви знаєте, на чому їздить президент, ви знаєте, де живе ці депутати.
Пане Сергію, але знати це надто мало.
Це перший етап. Це достатньо багато, хоча б тому, що, знаєте, таємне завжди стає, стає явним. Наступний крок – це, звісно, діяти на основі того, цієї інформації, яка отримана. І тут, на жаль, виникла проблема, тому що НАЗК, агенція, яка мала би е, притягати до відповідальності, складати е, протоколи, перевіряти це, так насправді не запрацювала. Тут є проблеми, і це треба визнати. Однак е, положено початок, тобто, коли люди зафіксувалися перший раз в декларації, да, всі поступні декларації будуть відраховуватися від того, що вони задекларували вперше. І тобто, в принципі, люди розкрили свої активи на все життя наперед.
Угу.
А чому тоді не можна було по цій першій декларації, ну, наприклад, якщо людина вказує, я гіпотетично, я не беру якусь конкретну людину, двадцять років працює на держслужбі і має там вісім автомобілів, ну просто фізично не може таке зробити.
Так, так, так.
Чому по першій декларації вже не було зроблено якихось висновків і е, процесів і таке інше?
Насправді це можна було зробити. І треба пам'ятати, що декларації державні службовці подавали завжди. І ті люди, які були на державній службі, як ви кажете, двадцять років, у них двадцять декларацій паперових лежать десь в відділах кадрів.
Угу. Так.
Їх можна підняти і перевірити.
Угу.
Тобто всі двадцять років їх можна було притягнути до відповідальності, якщо там з'являлися якісь статки, які не обумовлені їхніми доходами. То в цьому плані нічого не змінилося.
Угу.
Пане Сергію, послухаємо, що з приводу саме вдосконалення закону про е-декларування сказав міністр юстиції Павло Петренко, і тоді прокоментуємо із нашим гостем.
Угу.
Спосіб легальний відправки у відставку даних осіб, якщо вони добровільно це не зроблять, буде прийняття в парламенті, оперативне прийняття в парламенті змін до закону, який визначить нову структуру керівних органів НАЗК і запустить процес призначення через конкурс фактично нового керівництва НАЗК. Але я думаю, що цивілізовані правила, які повинні існувати в тому числі в державній службі, передбачають, що особа, яка не справилася, або група осіб, яка не справилась, повинні хоча б чесно це визнати і понести хоча б мінімальну перед собою відповідальність шляхом подачі відставки. Якщо члени НАЗК, які обирались через конкурс, до цього ще не готові, не стали е, настільки дорослими, в хорошому розумінні цього слова, ну, значить, тоді парламент прийме відповідні зміни до закону. Напевно, їм хочеться ще трохи отримати по сто тисяч гривень зарплату. Швидко напрацювати зміни до закону. Основні принципи цих змін повинні полягати в тому, щоб була запроваджена система одноособового керівництва даним органом з одноособовою відповідальністю, щоб був запропонований формат новий проведення конкурсу, і ці, цей конкурс пройшов максимально швидко, для того, щоб НАЗК запрацювала найближчими фактично місяцями вже в перезвантаженому форматі, в нормальному режимі.
В міністра юстиції Павло Петренко також знаємо, що п'ятого квітня у середу мають представити вже законопроект про зміни формату роботи НАЗК, так?
Угу. Так. Тобто, для того, щоб пояснити це дуже просто, да? Ці люди реально не справилися зі своєю роботою, завалили всю систему.
Чому саме зараз? Чому не півроку тому?
Ми не хотіли піднімати це питання до тої от зараз хвилі декларування, да, щоб не було спекулювань, що намагаються зірвати знову декларування, ось чому, чому це ніхто новий не встигне це зробити. Зараз хвиля пройшла. От зараз ми говоримо про те, що вони не справилися, да, і насправді тут вже немає, не може бути виправдань, тому що і того року була та сама проблема.
Чому не можна просто звільнити всіх і набрати нових?
Їх не можна звільнити, вони є незалежні, вони обрані незалежною комісією, в яку входили й громадські
Угу.
Угу.
активісти, і призначені чотири роки. Їх не можна зняти просто так, тому що вони не справилися. От в законі не передбачено. Їх зробили такі...
А оці зміни, що ви будете представляти, в них передбачені?
Зміни, це і є їхня логіка. Тобто ми вирішили, що коли там сидить їх четверо і один на одного скидає відповідальність, ніколи не можна знати, хто ж, хто ж має відповідати за цю конкретну проблему. Тому ми говоримо, що за змінами має бути одна особа, яка несе відповідальність, голова органу.
Голова. Угу.
І коли пройде конкурс на цього нового голову органу, автоматично старі чотири члени комісії припинять свою діяльність, тому що не буде існувати як такої агенції у вигляді п'ятьох осіб.
Угу.
Е, чи зміна голови НАЗК, на вашу думку, якщо така відбудеться, зможе виправити ситуацію зараз з тим, як працює НАЗК?
Ні. Ми бачимо структурну проблему. От їх заложено, закладено, що їх п'ятеро. І що відбувається? То на одну зустріч двоє не прийшли, нема кворуму. То один на одного перекидає відповідальність, то той каже, я не знав, або я не погоджуюся з іншим членом комісії, і це йде публічне обговорення. На жаль, от в умовах е- сьогодення, які у нас були, от ми вже побачили, що це не спрацювало.
Угу.
Рік вони працюють, і вони рік не можуть навіть один з одним домовитися, виробити якусь спільну політику і одним голосом говорити. Тому просто поміняти одного з членів з комісії не вирішує проблеми того, що й далі кожен сам за себе, а єдиного результату немає.
Я так розумію, цей законопроект ніби скасує таке колегіальний характер роботи цього агентства.
Так, так.
Угу.
І як тоді будемо... Тобто, Зможемо переобрати, або змусити цих е, працювати по-іншому, або змінимо підход взагалі до НАЗК.
Угу.
Що зміниться ось конкретно? Можете по пунктах?
Зміниться конкретно що? Дивіться, Міністерство юстиції. Якщо щось у нас неправильно відбувається, ви знаєте, що є міністр Павло Петренко, який несе відповідальність. І Павло Петренко не може прийти до вас в ефір і сказати, що це мій заступник, щось не так зробив, а я не знаю, не можу на нього вплинути.
Угу. Угу. А пані Корчак може так зробити?
Вона може так сказати. Вони, в принципі, всі рівнозначні члени комісії. Вона...
Тобто вони всі, вибачте, що перебиваю, вони всі можуть сказати, що я не знаю, що сталося, це не до мене.
Так.
І коли всі так скажуть.
Так, вони можуть сказати, я був проти, або я не просто не прийшов на засідання комісії, це вирішили без мене.
Угу.
Угу.
Або один прийняв рішення про початок адміністративного провадження проти особи, інші про це не знають і кажуть, а ми взагалі тут не до чого.
Хто оцінює їх роботу в такому разі?
Немає, ніхто не оцінює наразі їхню роботу, і це виникла, тобто виникла проблема, що навіть...
Чи буде це в законопроекті?
Так, в законопроекті ми, ми думаємо, що треба ввести, як в випадку в НАБУ, антикорупційним бюро, зовнішній незалежний аудит.
Угу.
Той, який раз на рік чи в якийсь там період може сказати, да, ми проаналізували роботу, і тут все, все добре, або навпаки все погано. І це буде юридичною підставою для того, щоб звільнити нового керівника цієї агенції.
Щодо обрання саме нового керівника по вашому законопроекту, як цей процес буде проходити?
Угу. Дивіться, ми ще зараз працюємо, обговорюємо варіанти. Ми теж думаємо, що це все ж таки має бути прозорий процес з залученням громадськості. В принципі, всі в останнім часом конкурси так відбувалися. Десь вони були успішні, десь ні.
Угу.
Але сама система того, що це має бути прозорий, відкритий публічний конкурс, на який може податися будь-хто, і там, де максимально всі етапи будуть публічними, я думаю, що так буде дотримано. От буквально ж ми це почали обговорювати того тижня, насправді вже одна зустріч була, внутрішня ми обговорювали, але ми ще працюватимемо над текстом е, наступного тижня.
А хто буде фінансувати, якщо ми знаємо, що були залучені для створення, були залучені кошти не тільки українські, хто буде фінансувати таке реформування і чи не дивно це взагалі?
Угу. Угу. Е, насправді, насправді нічого додатково фінансувати не треба.
Угу.
Дійсно, нам допомагали на етапі створення, але скоріше з точки зору е, логіки процесу, як це робити експертно.
Тобто не фінансово?
Тому що е, фінансово теж допомагали, але не в значному обсязі. От якраз НАЗК їм виділила держава е, достатньо багато грошей, їм виділили шістдесят п'ять мільйонів на технічне переобнащення. У них ці гроші є, вони закладені в бюджеті.
Угу.
Там достатньо грошей на те, щоб зробити все правильно. Тому додаткових грошей їм не потрібно. В бюджеті це передбачено, і новий голова, який буде обраний, він просто буде далі виконувати, тобто він матиме свою бюджетну статтю, йому навіть не буде витрачати часу, чи додаткових грошей йому не потрібно.
Чи, як ви думаєте,
Та навіть зекономимо, бо вони ж четверо всі отримують великі зарплати, величезні, кожен з них.
Угу. А так буде менше зарплати чи менше людей?
Ну, як мінімум, ні, тобто він голова має того агентства має отримати дійсно велику зарплату, чи не найбільшу в
Угу.
Тобто сто тисяч зарплата залишиться?
державі. Я думаю, що да, але це буде одна особа, а не четверо, не п'ятеро.
Зрозуміло. Пане Сергію, на вашу думку, чи Верховна Рада зможе підтримати цей законопроект?
Я думаю, що зможе, тому що, ну, по-перше, всі депутати билися з цими деклараціями, вони всі злі на НАЗК, тому що вони дійсно не могли тижнями їх заповнити. І сиділи ночами, днями, і вечорами, і на вихідних. Це по-перше. По-друге, ця ситуація просто стає скандальною, тому що за рік ми маємо всі ці декларації, і їх ніхто майже не перевіряє.
А от дивіться, ось, розумієте, таке дуже дивний підход. І скажіть, хто за це має відповідати або відповідає.
Угу.
А, вже півроку є проблеми з НАЗК.
Так.
Вже півроку вони в п'ятьох, наприклад, отримують, ну так, скруглимо трошки, по сто тисяч гривень.
Угу. Да.
Це п'ятсот тисяч гривень на місяць на цей керівний склад.
Так. Угу.
Множимо на півроку, п'ять на шість, три мільйони гривень.
Угу.
Ні за що виходить. Тобто ще півроку тому ми могли сказати, що давайте їх змінимо.
Угу.
Тобто три мільйони ми втратили просто тому, що не хотіли розпочинати скандал, так виходить?
Да. Ну, частково так. Дивіться, ви створюєте незалежний орган, ну ви не можете просто так, навіть якщо вони зробили якісь помилки, ви не можете просто так його розігнати, тому що ви знищуєте взагалі всю ідею.
Угу.
І насправді весь цей час вони запевняли, що ця історія не повториться, що більше тих проблем не буде, що вони усунули всі проблеми з реєстром і він буде працювати.
Ну, розумієте, три мільйони на фразу «я більше не буду» виходить так.
Півроку.
Ем...
Ще, напевно, завершення щодо голови НАЗК, які будете ставити вимоги до кандидатів, чи також це все буде прописано?
Насправді, я думаю, що нічого кардинально нового не має змінитися. Тобто основні вимоги – це має бути громадянин України, який володіє мовою, який має відповідну освіту і, головне, має бездоганну репутацію, той, який матиме довіру суспільства. Тому що це найбільша, найбільший аргумент, який матиме ця особа. Тобто він чи вона повинні мати довіру суспільства. Тому що, як ви знаєте, тобто під дію НАЗК потрапляють всі, і члени уряду, і депутати, і судді, і президент, і прем'єр-міністр.
Угу. Власне, всі. В нас є ще один телефонний дзвінок, ще встигнемо, якщо дуже коротко, вислухати та відповісти. Доброго дня, як вас звуть та питання ваше, прошу.
Добрий день, Володимир із Одеси.
Так, прошу, кажіть.
Я не розумію ваших всіх розмов. Справа в тому, що перві електронні декларації, коли були е, задані питання ці всі за високопосадовців, звідки це все взялося в них, ви ще там нічого не наробили, ніякого порядку абсолютно, вже беретеся за нові, вже за менше посадовців. А з високопосадовцями вже що? Перестали розбиратися чи що?
Дякую.
Дякую, влучно дуже, якщо...
Почули, зрозуміла вашу думку. Угу.
Абсолютно, я ж кажу, що це дійсно те, що всім кажуть. Всі декларації показали, а наслідків не відбулося.
Угу.
Тобто, дійсно, це правда абсолютно, що Великої кількості, як ми очікували, справ проти людей, які дійсно не можуть пояснити своїх статків, не було. Саме тому це є частиною тих зауважень і закидів, насправді, які йдуть до НАЗК. Що головне вони не створили? Логіка була яка? В системі після того року було сто тисяч декларацій. І мав був розроблений автоматичний модуль, який перевіряє ці декларації на, на предмет відповідності іншим всім реєстрам, і автоматично їм ранжує ці декларації і каже, червоне виділяє, отут проблема, тут неспівпадіння. Да? Замість того, щоб передивлятися ці декларації, які неможливо, мала бути вся автоматична система, яка не запущена. І тоді би не було питання вибірковості перевірок.
Дякую вам. Сергій Петухов, заступник міністра юстиції України з питань європейської інтеграції, був гостем нашої студії.